В наявності в максимальній комплектації Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року в такому класному чорному кольорі. Хто би що би не говорив, але чорний колір виглядає дуже бомбезно. Автомобіль максимальній комплектації, без пошкоджень, в рідній фарбі. Було замінено повністю комплект підшипників, два мотори, шість в редукторі. Одним словом, вкладень автомобіль у нас не потребує. Максимальна комплектація, присутній дистронік, безключовий доступ, датчики сліпих зон, пам'ять сидінь, акустика J B L, адаптивний круїз-контроль, тримання в полосі, ці всі асистенти присутні, електрорегулювання водійського сидіння, такий класний збережений шкіряний перфорований салон, підігріви обдуви сидінь, підігрів руля, безпровідне зарядне, клімат-контроль, задня камера, перед-зад парктроніки, сто тридцять п'ять тисяч рідного пробігу, всі відповідні документи з аукціону присутні. Також є Car Vertical, зараз прикріплю фотографію. Автомобіль в дуже класному стані, так виглядає в нас задній ряд сидінь, також є підігріви задніх сидінь. Автомобіль у нас вже розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Є в нас два комплекти зарядних, одне від станції, друге від розетки. Шторка. В дуже чудовому стані автомобіль, також можлива доставка цього автомобіля прямо до вас додому. Так що, кого цікавить, ціна шістнадцять тисяч п'ятсот євро.